День Української Державності – це нове свято. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про його затвердження на День Незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Метою свята є утвердження історії України. Дату святкування Дня Державності України вибрали знаково. Щорічно двадцять восьмого липня українці відзначають День хрещення Київської Русі. Ця подія є першою згадкою про окрему українську державу, яку описує повість минулих літ. У дві тисячі двадцять третьому році День Української Державності припадає на останню п'ятницю липня. День Української Державності має свою символіку. Символ Дня Державності поєднує чотири тризуби, кожен з яких означає боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Метою його створення є спростування міфу про Україну як молоду державу. Автори символіки показали, що наш герб походить від родового знаку Рюриковичів. Він був знаком князя Володимира Великого, за якого Київська Русь охрестилася. Так як і тризуб, прапор України є невід'ємною частиною державних символів, тому я пропоную виконати вам цікаве творче завдання. Намалюємо прапор України незвичним способом. Для роботи нам знадобиться сода, оцет, водичка, фарби блакитного та жовтого кольорів, пензлик та шприц. За допомогою синьої фарби, пензлика та водички залишаємо на соді сині цяточки. Такі самі дії виконуємо з жовтою фарбою. За допомогою шприца набираємо оцет та додаємо його в тарілку з содою та фарбами. Що ж відбулося? Відбулася реакція соди та оцету, і ми отримали цікаву та яскраву роботу.